Всесвітній день вишиванки. День вишиванки – це особливе свято, яке символізує єдність українців, нашу національну ідентичність, культуру та традиції. Воно відзначається щороку в третій четвер травня. Цього дня кожен охочий може долучитися до свята, одягнувши свою улюблену вишиванку на роботу, навчання, прогулянку або будь-яку іншу подію. А що таке для вас вишиванка? Яка у вас асоціація виникає, коли ви чуєте це слово? Це Україна, батьківщина, краса, одяг, свято, візерунок, сонце, орнамент та багато-багато інших слів, тому що вишиванка дуже пов'язана з культурою українців. Історія свята є досить молодою, але вже встигла стати дуже популярною як в Україні, так і за її межами. Ідея започаткувати День вишиванки виникла у 2006 році серед студентів Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Один студент запропонував одного дня прийти всім у вишиванках. Ця ініціатива знайшла підтримку серед студентів та викладачів. І з того часу свято почало поширюватися Україною та світом. Вишиванка для українців – це не просто одяг. Вона є своєрідним оберегом, символом здоров'я, краси, щасливої долі, родинної пам'яті та зв'язку поколінь. Кожен регіон України має свої унікальні особливості вишивки – орнаменти, кольори, техніки виконання. Ці візерунки передавалися з покоління в покоління, несучи в собі глибокий символічний зміст. У День вишиванки проводяться різноманітні заходи, паради вишиванок, концерти, ярмарки, майстер-класи з вишивання, фотовиставки та багато іншого. Головна мета цього дня – популяризувати українську вишиту сорочку, яка є важливим елементом культурної спадщини українського народу.
Одягаючи вишиванку, ми не просто віддаємо шану традиціям, а й демонструємо свою національну свідомість, патріотизм та єдність. Це свято нагадує нам про наше коріння, багату історію та неповторну культуру. Кожен колір української вишиванки має своє унікальне значення. Червоний – то любов, боротьба, світло та захист. Чорний – то смуток, охорона від злих сил, шанування померлих. Блакитний – то небо і повітря, а також духовний світ. Жовтий – то врожай, місяць, зорі. Коричневий позначає родючість землі, а зелений – це весна, оновлення життя. Давайте зараз пограємо у вікторину. Як називається красива українська сорочка з вишивкою? А. Футболка, Б. Вишиванка, В. Кофта, Г. Сукня. Правильно, це вишиванка. Що символізує вишиванка в українській культурі? А. Оберіг та символ здоров'я. Б. Просто святковий одяг. В. Модний аксесуар. І Г. Символ жалоби. Звичайно, в українській культурі вишиванка – це оберіг та символ здоров'я. Якого числа відзначають в Україні День вишиванки? 24 серпня, 3 четвер травня, остання неділя червня чи остання субота червня? Правильна відповідь Б. 3 четвер травня. Яке значення має зображення восьмикутної зірки на вишиванці? А. Символ багатства, Б. Символ сонця, В. Символ мудрості, Г. Символ миру. Ви вже знаєте, що восьмикутна зірка на вишиванці – то символ сонця.
Які кольори найчастіше використовуються у традиційній українській вишивці? Зелений та білий, відповідь А. Б. Червоний та чорний. В. Білий та сірий. Г. Рожевий та жовтий. Звичайно, правильна відповідь – червоний та чорний. Які основні геометричні мотиви часто зустрічаються на вишиванках? А. Квіти та листя. Б. Зірки, ромби та хвилясті лінії. В. Тварини та птахи. Г. Абстрактні фігури. Обери правильну відповідь. Правильно, це зірки, ромби та хвилясті лінії. Яка відома українська пісня оспівує вишиванку? А. Червона рута. Б. Два кольори. В. Ніч яка місячна. Чи Г. Тече вода каламутна. Правильно. Відповідь Б. Два кольори. Назвіть регіон України, який славиться своїми вишиванками з рослинними орнаментами. Зокрема, зображення винограду, хмелю та ружі. А. Це Полтавщина, Б. Гуцульщина, В. Буковина, Г. Поділля. Правильно, це, звичайно, Поділля. Саме в них є такий орнамент. Коли українці одягають вишиванки? А. На Новий рік. Б. На День вишиванки та інші свята. В. Кожен день. Г. Тільки влітку. Звичайно, правильна відповідь Б. На День вишиванки та інші свята. Молодці, ви впоралися! Назви народні символи. Вишиванка, вінок, рушник. Назви народний символ. Це наш танок гопак. Писанка до свята Великодня. Музичний інструмент бандура.
Булава, хата, гривня, пшениця, калина, соняхи або соняшники, лелека, мак, верба. А тепер смачні символи. Здогадалися? Борщ, вареники, сало з хлібом. Гра для спритних «Розгадай ребуси». Ви здогадалися? Це слово Україна. Наступне. Ну що, ви знаєте, що це слово мова. Наша чудова українська мова. А ось це вишиванка. Наша вишита сорочка. А тут є вінок, який гарний одягають дівчатка на голову. Наступна частина ребусу – це, ви вже знаєте, це пісня. Гарна українська пісня, мелодійна.
Я думаю, ви знаєте. Це дуже просто. Це слово калина, символ нашого українського народу. Чудова робота! Молодці! Наше завдання – попрацювати з анаграмами, які стосуються України та свята Дня вишиванки. Склади слово з розсипанки букв. Ви здогадалися? Це соловей, символ нашого народу, співоча пташка. Наступне. Ну що, здогадалися? Це слово батьківщина. А ось це? Звичайно, це гарна дівчина, українка. Наступне. Наступне слово. Подумайте. Це візерунок. Слово квіти заховалося в нас тут. А тут є слово символ. Тут вже є підказка. Це родина. Молодці! Вам вдалося! Давайте трошки поговоримо про народну мудрість, яка пов'язана з одягом, вишиванками. Розгляньте, будь ласка. Народ каже, який кожух, така й справа чи розмова. Як ви вважаєте? В українському народі кажуть, який кожух, така й розмова. Не одяг красить людину, а добрі діла чи гарний орнамент. Не одяг красить людину, а добрі діла. Молодці!
В народі кажуть, по одягу зустрічають, по розуму проводжають чи по мудрості проводжають? Звичайно, по одягу зустрічають, по розуму проводжають. Ми повинні пам'ятати, що народна вишивка – це мистецтво, яке постійно розвивається. Це величезне багатство, створене протягом багатьох віків, тисячами безіменних талановитих народних майстринь. Хай у ваших оселях розквітне калина, оживуть птахи й квіти на полотнах. Ми з вами усі українці, яких об'єднує у велику родину любов до рідної землі, до пісні, до вишиванки. З Днем вишиванки вас! Якщо відео було вам корисним, підпишись на канал, постав вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!